Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, чи варто повертати його назад в своє життя. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка, дівчата, хлопці, на 14, на 19 по обрядах, хто бажає, будь ласка, черга відкрита. Пишемо, якщо хто на обряди, то пишемо обряд. Розклад, значить пишете, що розклад. <clears throat> Так, поїхали, будемо дивитися, чи варто повертати вам вашу кохану людину в ваше життя. Кожен загадує сам собі свою людину. Давайте для початку подивимося, кого ви маєте повертати. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, подивимося, хто це і що це. Так? Щоб ви хоч розуміли, ваше то чи не ваше. Чоловік. Чоловік вийшов сильний. Чоловік вийшов сильний по життю, победитель. І я скажу, знаєте, таке враження, як він дуже легко виходить з якихось таких важких ситуацій. У нього дуже багато є такі, знаєте, як то кажуть, чорна дира, постійно яма, яма за ямою. Але він сильний, він переможець, він завжди йде вперед, ніколи на місці не сидить. І в нього таке, знаєте, стремління до чогось більшого і дуже-дуже сильно любить гроші. Великі плани у вас, великі плани, великі мрії. Тут вийшла сім'я. Або ви мріяли про воссоєднення сім'ю, або виходить насправді сім'я. Ну, більше сімейних людей стосується. Чоловік, який вложувався в вас, в ваші стосунки, але дуже сильно полюбляє себе. Себе, комфорт, своє життя, знаєте, йому постійно треба, знаєте, все має бути отак. Як він сказав, так і має бути. Ну, мужчина романтик, дівчата. Мужчина романтик, вміє. Вміє любити. Ви. Подивимося вас. Ви. Образа. Дуже сильна образа. На даний момент, ви знаєте, ви наскільки розбиті, людина вас розрушила. Сильний холод. І, знаєте, ви на даний момент ви цю людину готові просто розірвати. Розірвати за цю біль, яку для вас причинили. В кого як резонує, пишіть в коментарях. Так, далі. Далі йдемо. Чи варто вам повертати його? <clears throat> Почуття є. Почуття є з двох сторін. Тільки ви стоїте, знаєте, образу маєте. Маєте сильну образу і страх маєте. Но почуття між вами сильні. І я вам скажу, ці почуття, знаєте, навіть якщо тут стоїть конкретна пауза, блоки, немає спілкування, людина за вас думає. Людина за вас думає, і для людини не вистачає вас, щоб ви собі розуміли.
Так, чи варто вам повернути його? Чи варто вам повернути? Ви знаєте, ви просто, ви хочете, у вас є почуття, але ви боїтеся, ще раз кажу, ви боїтеся цього обману, ви боїтеся цих жінок, які будуть знову з'являтися на вашому шляху, що він буде знову закриватися, вас обманювати, знаєте, і ви будете постійно чекати його в якомусь ожиданні. Оцього ви боїтеся. Ну, підвішений стан. Ну, ви ждете. Знаєте, як би ви не обманювали, ви ждете, і дуже багато хто з вас згадує якісь такі, знаєте, більше згадуєте хороші моменти. Хоч їх, може, було і не так багато у вас, але ви їх згадуєте. Згадуєте, коли була стабільність, був комфорт і було все добре. А тепер давайте так, чітко буду давати відповідь. Чи все-таки варто повернути цю людину в своє життя? Чи варто повернути? Варто. Я вам скажу, що варто. І скажу навіть більше, у вас вже були якісь дії до того, щоб його назад до себе забрати. Ви просто відчуваєте, що це ваша людина по долі, вам не хочеться нікого. От з ним було комфортно, з ним було стабільно, з ним було все добре. Чому? От більше задаєте питання, чому так і за чого так все произошло, розумієте? Чи варто? Да, варто. Ви йдете по судьбі один одному. Добре. Чи прийде і чи повернете в своє життя його? Да. Я вам скажу, що прийде і повернете, і сім'я падає, і нові почуття. І знаєте, оцей розклад підійде для тих людей, які вміють давати шанс. От для цієї людини треба дати шанс. Знаєте, людина багато що обдумала. Людина зрозуміла, що неправильно зробила. Ви його будете повертати, але він чекає, ця людина, проявлення від вас, з вашої сторони, розумієте? Бо він імператор вийшов, він не хоче цю корону знімати, розумієте, да? Він чекає, він розуміє, що він вас образив, але він чекає, щоб ви змінилися, щоб ви трішки утихли і відійшов цей холод від вас. Я вам скажу, повернення буде і будете ви разом. Кстати, будете дуже сильною парою. Розрушень в житті більше мати не буде. Не будете ні він, ні ви. Будуть допомагати вам жити, будуть допомагати, тому що вороги вийшли, мечі вийшли, розмови ще будуть, але якщо ви візьмете один одного за руки, у вас падає стабільність. Стабільність, благополуччя, удача. Во благо приймайте, хай у вас здійсниться. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Дівчата, хлопці, ще раз кажу, розклади є загальними. В кого як резонує, будь ласка, пишіть коментарі. Всім велике дякую, гарного дня, до побачення.